Розпаковочка, зацініть. Приїхали оптимізатори для сонячних панелей з Китаю. Будемо зараз тестувати, що це таке. Ну, не тестувати, а дивитися. Значить, така штукенція, зацініть, да? Sunwin. Така штучка коштує там 30-50 баксів. Що воно дає, коли у вас на панель потрапляє якесь часткове затінення там від каміну, від дерев, там будь-від чого. Ця штука витягує весь стрінг. Тобто всі панелі, які підключені до цієї панелі послідовно, вони теж втратять напругу, якщо буде затінення хоча б на одній панельці. А цей оптимізатор дозволяє уникнути падіння потужності в стрінгу, коли одна з панелей затіняється. Відповідно, от у нас зараз об'єкт, ми будемо ставити 30, а, перепрошую, 18 отаких от оптимізаторів. І тому що на об'єкті є камін, він затіняє певний масив, і є також частина будівлі, яка також затіняє масив панелей сонячних. А з цими штучками вони будуть працювати в декілька разів більш ефективно в той час, коли падає тінь. Тому, кого цікавлять сонячні панелі, їх ефективне розміщення на даху, є отакі оптимізатори, і я раджу на них вам звернути увагу. Є фірмені оптимізатори типу Tigo. Це вже спецпродукт, який вам показує все в телефоні. Тобто ви можете в телефоні бачити, скільки генерує кожна панель завдяки оптимізаторам Tigo. Оці вони простіше Sunwin, вони дешевші, хоча у Sunwin також є серія з застосунком в телефоні, також ви там можете бачити, вона там на 10 євро десь дешевше на одну панель. Отака тема. Кому цікаво, пишіть питаннячка в коменти.